Київське «Динамо» та Дніпро-один зіграють чергові матчі в Лізі Європи та конференції відповідно. Минулого тижня обидві наші команди не зуміли досягти тих результатів, які від них очікували. Кияни прикро поступилися Ренну на останніх хвилинах, а Дніпро-один не зумів переграти скромний Вадуц. Про що говорили учасники обидвох матчів напередодні та які останні новини, дивіться у цьому відео. Заряджай на улюблену команду разом з Паріматч. Та пам'ятай, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Le résultat. Les résultats ont été mauvais, on n'a pas on essaie de reprendre
На жаль, результат невтішний. Це сталося через те, що у нас багато травмованих гравців. До того ж, не вдалося провести трансфери, які ми хотіли зробити.
On a, on a eu beaucoup de problèmes. Notre, aucune autre équipe n'a nos problèmes.
Що стосується гри, то, на мою думку, хлопці стараються та викладаються на максимум.
On n'a pas fait de transfert, on n'a pas fait de,
Ми не заслуговували програти всі ці три матчі.
euh, on a perdu des joueurs importants, on a, on a eu beaucoup de blessures.
Продовжуємо працювати та намагатимемося продемонструвати свою найкращу гру.
On a, ça a été beaucoup de, beaucoup, beaucoup de problèmes.
Незважаючи на ці поразки, добре виступали за командною грою, десь не вистачало, і це ніяк, надіємося, що це ніяк не вплинуло на психологічний стан, і будемо виходити і показувати максимум.
Ми розуміємо, що Вадуц – добра агресивна команда, яка грає за рахунок стандартів та контратак. Треба буде уважніше зіграти проти них у цих компонентах. Звичайно, треба і реалізовувати власні моменти. Для обидвох наших команд мотивація на ці матчі має бути високою. По-перше, і «Динамо», і Дніпро-один потрібен результат. По-друге, останні терористичні акти ворога на території України змушують гравців подумки залишатися на батьківщині і тішити своїх вболівальників якісною грою та результатом у цей непростий час.
Ну, в першу чергу, це, мені здається, впливає на кожного з нас, кожного українця. І це дуже, дуже важко переживати це. І, звісно, команда трішки в такому, сказати, була в траурі, бо це а, недопустимо в двадцять першому віці. І зараз а, всі розуміють, що а, через футбол, ну, команда наша розуміє, що через футбол ми можемо дати а, якусь емоцію і десь відволікти людей від а, того, що стається на нас на батьківщині.
Le soirée, lorsque sont, la soirée lorsque sont euh, venus ici, on a fait la même chose.
Ми якраз були в дорозі, переїжджали зі Львова до Кракова. Прибули до Польщі достатньо пізно, але все одно ввечері провели тренування на полі біля готелю, де не було гарного освітлення.
On est arrivé à sept heures, nous on a fait un entraînement avec les joueurs, sans, sans lumière ici. On a, voilà.
Так само провели там тренування і вчора, але я вважаю, що це навіть на краще.
Ça, c'est bien parce que ça entraîne la concentration et l'attention et la collaboration qu'elle doit parler, parler ce qu'elle voit sur le terrain par, seulement par le mot.
Це тренує у гравців упевненість, концентрацію та відчуття партнера. Так, це дуже непросто, адже усі стежать, розуміють та турбуються про рідних. Хлопці дуже хвилюються, але водночас будуть робити все можливе, аби у цей важкий час принести позитивні емоції. Впевнений, вони гратимуть із подвійною енергією, аби порадувати наших громадян. Підтримав свого суперника і наставник Рена Бруно Женезіо. Фахівець поділився своїми враженнями від загострення ситуації в Україні, коли мирні міста зазнали масованих ракетних обстрілів.
Bon, Ahmed et Baptiste, bien sûr, toujours en réathlétisation, et Jérémy qui poursuit euh, ses soins, sa remise sur pied.
Дуже важко уявити, що вони можуть відчувати. Переживати такі моменти жахливо. Війна – це найгірше, що може бути у світі. На щастя, нас це не торкнулося.
Non, pour l'instant, non.
Треба розуміти, що є речі важливіші за футбол.
Comment ?
Мабуть, для «Динамо» це буде можливість трохи відволіктися від війни та втікти від того, що відбувається у їхній країні.
Bah, c'est problématique pour nous, pour lui, parce que c'est un peu un cercle vicieux.
А у хавбека дніпрян Олександра Назаренка напередодні сталося особисте горе. Передчасно з життя пішов його батько Євген. Публічно підтримав свого підопічного Олександр Кучер. Хочу від свого імені, усіх тренерів та хлопців висловити співчуття Сашку та його родині. Це дуже важка втрата, і ми хочемо його підтримати. Ми разом знайдемо сили, аби допомогти йому це пережити. Дніпро один втратив Валерія Лучкевича. Футболіст вийшов на заміну у грі з Вадуцем після тривалої паузи, пов'язаної з травмою хрестоподібних зв'язок. Втім, на полі гравець провів лише п'ять хвилин, після чого у нього стався рецидив травми. Серйозні кадрові проблеми і у київського «Динамо». До лазарету доєднався Денис Бойко і вибув на тривалий термін. Отож в матчі проти Рена очікуємо побачити молодого Руслана Нещерета. У нас лишився тільки один здоровий воротар – Нещерет, і він, звичайно, гратиме з Реном. Руслан тренується з нами не так давно, пройшло лише десять днів після того, як він відновився після своєї травми. Однак ми йому довіряємо та віримо в його найкращі якості. У Бойка травма практично така сама, як у Шапаренка – хрестоподібна зв'язка. Денис залишиться поза футболом на шість місяців. На консультації в Барселоні йому сказали, що необхідна операція. У зв'язку з кадровими проблемами на воротарській позиції зараз до нашої команди приєднався ще один голкіпер – сімнадцятирічний Авраменко.
Отож, друзі, чи зуміють сьогодні наші команди виправити результати минулого тижня? Приклад Шахтаря у матчі проти Реала має надихнути і Динамо, і Дніпро один. Свої прогнози пишіть в коментарях. Підтримайте нас лайком, якщо вам подобається, що ми робимо, та підпишіться на Football Hub. І також не забувайте заряджати на улюблені команди разом з Паріматч. Але пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.